Джеймс Джойс. Сестри. Цього разу він був приречений. У нього стався вже третій інсульт. Щовечора, проходячи повз його будинок, а тоді саме були канікули, я вдивлявся в світло прямокутного вікна, і щоразу воно горіло тим самим рівним тьмяним сяйвом. Я думав, якби він помер, за затемненими фіранками було б видно вогник свічок. Я ж знав, що по обидва боки голови померлого ставлять по свічці. Він часто казав: недовго вже мені старому залишилося, але я сприймав це як пусті балачки. Тепер розумію – ні. Щовечора, вдивляючись у вікно, я нишком повторював слово «параліч». Воно завжди здавалося мені трохи дивним, як от гномом у Евкліда чи синомія з катехізису. Але тепер воно звучало ніби ім'я якоїсь істоти, грішної, страшної. Вона лякала мене, але водночас я відчував, що мушу бути десь поруч, спостерігати за тим, як вона вершить свою темну справу. Коли я спустився на вечерю, старий Коттер сидів біля каміна і курив люльку. Поки тітка накладала мені кашу, він, ніби повертаючись до якоїсь незавершеної думки, промовив. Ні, я б не сказав, що він був зовсім, такий, але в ньому було щось дивне, щось тривожне. Я от що думаю. Він затягнувся люлькою, ніби намагаючись зібрати докупи розкидані думки. Набридливий старий бовдур. Спочатку, коли ми тільки познайомилися, було цікаво слухати його розповіді про фуси і змійовики, але досить скоро його нескінченні балачки про гуральництво мені добряче набридли. «У мене є своя теорія», – мовив він. «Гадаю, в нього був один із тих, особливих випадків. Хоча важко сказати напевно». Він знову затягнувся люлькою, так і не пояснивши, що мав на увазі. Побачивши, як я пильно дивлюся на старого, мій дядько сказав: «Що ж, тобі, мабуть, неприємно це чути, але твій давній приятель помер». «Хто?» – запитав я. «Отець Флінн». «Він помер?» Містер Коттер щойно розповів. Проходив повз їхній будинок і побачив. Я знав, що за мною пильно стежать, тому продовжував їсти, роблячи вигляд, що новина мене зовсім не зачепила. Дядько пояснив старому Коттеру. Малий був добрим другом отця, і, між іншим, старий багато чого його навчив. Кажуть, мав до нього велику прихильність. «Нехай Господь упокоїть його душу», – побожно мовила тітка.
Старий Коттер кілька секунд дивився на мене. Я відчував, як його чорні, блискучі, мов намистини очі, уважно мене розглядають, але ані за що не дав би йому задоволення, не подав і знаку, що помітив його погляд. Я просто сидів і далі втуплено дивився в тарілку. Він знову взявся за люльку, а потім раптом сплюнув у камін. «Я б не хотів, щоб мої діти, – сказав він, – тісно спілкувалися з таким чоловіком, як той пан отець». «Що ви маєте на увазі, містере Коттер?» – запитала тітка. «А те, – відповів старий Коттер, – що це погано впливає на дітей. Я от що думаю, нехай хлопець грається зі своїми ровесниками, а не... Хіба не так, Джеку?» «Та я теж так вважаю», – озвався дядько. «Хай вчиться стояти за себе. Я завжди казав цьому малому розенкрейцеру, не давай собі застоятися. У його віці я щоранку обливався холодною водою, хоч літо, хоч зима. Якби не це, давно б уже дав дуба. Освіта – це, звичайно, добре, але... Може, містер Коттер хоче шматок баранини?» – додав він, звертаючись до тітки. «Ні, ні, щиро дякую», – відмовився старий Коттер. Тітка дістала страву з буфету і поставила її на стіл. «Але чому ви вважаєте, що це шкідливо для дітей, містере Коттер?» – запитала вона. «Бо діти надто вразливі», – відповів старий Коттер. «Їхній розум ще не зміцнів. Коли вони бачать подібні речі, ну, самі розумієте, це не минається безслідно». Я напхав рота кашею, аби не ляпнути чогось зопалу. Огидний старий червонощокий дурень. Заснув я аж глибоко вночі, хоч і сердився на старого Коттера за те, що вважає мене дитиною, довго не міг перестати обдумувати його недомовки. У темряві мені почало вважатися розпухле сіре обличчя паралітика. Я сховався з головою під ковдрою і спробував думати про Різдво. Але те обличчя не відступало. Воно щось бурмотіло і, здавалося, хотіло мені в чомусь зізнатися. Я відчув, як моя душа злітає кудись далеко, у солодкий грішний край, а воно вже чекало на мене там. Почало сповідатися мені тихим, тремтячим голосом, і я ніяк не міг зрозуміти, чому воно постійно усміхається, чому вуста його блищать від слини. А тоді згадав, що він помер від паралічу, і раптом усвідомив, що сам теж посміхаюся, слабкою, змарнілою старечою усмішкою, ніби відпускаючи йому гріх святопродавства.
Наступного ранку я пішов поглянути на його будинок на Гренд Бритен-стріт. То була скромна крамничка з багатозначною вивіскою «Мануфактура». В основному там продавали дитяче взуття і парасолі. У будні на вітрині навіть висіло оголошення «Ремонтуємо парасолі». Тепер віконниці були зачинені і оголошення зникло. На дверному молоточку висів чорний траурний бант. Дві вбогі жінки та хлопчик-поштар зупинилися, читаючи напис на картці, прикріплений до стрічок. Я також підійшов ближче і прочитав. 1 липня 1895 року. Отець Джеймс Флінн, колишній настоятель церкви Святої Катерини, Мід-стріт, 65 років. Спочивай з миром. Прочитавши картку, я остаточно переконався, що він справді помер, і раптом відчув розгубленість. Якби він був ще живий, я пішов би до тієї маленької темної кімнатки за крамницею, а він сидів би там у своєму кріслі біля вогню, загорнутий у пальто. Можливо, тітка передала б йому пакетик добірного, і цей гостинець вивів би його із звичного напівдрімотного заціпеніння. Я завжди сам висипав тютюн у його чорну табакерку, бо в нього так тремтіли руки, що він неодмінно просипав би половину на підлогу. Коли він набирав щіпку табаку, я підносив до носа свою велику тремтячу руку, хмарки пилу вислизали крізь пальці і осідлали на пальті. Може, саме ці постійні тютюнові осади і надали його старій сутані того блідо-зеленкуватого відтінку. А хустинка, вся в бурих плямах від тютюну, що накопичилася за тиждень, якою він намагався струсити просипане, була вже малоефективним знаряддям. Я хотів зайти і подивитися на нього, але не наважився постукати. Тож просто пішов далі. Ідучи сонячним боком вулиці, я зупинився біля вітрин і розглядав театральні афіші. Мене здивувало, що ні я сам, ні світ навколо зовсім не виглядали в жалобі. Більше того, мене навіть дратувало це дивне відчуття полегшення, ніби його смерть якось мене звільнила. Це було дивно, бо, як казав учора мій дядько, він справді багато мене навчив. Він здобув освіту в Римі в ірландській колегії і навчив мене правильної латинської вимови. Розповідав мені про катакомби і про Наполеона Бонапарта, пояснював значення різних частин меси і символіку облачень, які носить священник. Іноді він розважався, ставлячи мені каверзні запитання, як діяти в тих чи інших ситуаціях, які гріхи вважаються смертними, які прощенними, а які просто вадами.
З його питань я зрозумів, наскільки складним і таємничим є насправді те, що мені раніше здавалося простим церковним обрядом. Обов'язки священника, особливо щодо Євхаристії і таємниці сповіді, видавалися мені настільки важкими, що мені було невтямки, як узагалі хтось наважується взяти на себе таке. Тож не здивувався, коли він якось сказав, що отці церкви написали на ці теми книги завтовшки з британський довідник адрес, надруковані таким дрібним шрифтом, як судові замітки в газеті. Часто, коли я замислювався над усім цим, то починав затинатись, ляпав нісенітниці або просто замовкав. Він лише посміхався і тихо хитав головою. Іноді промовляв уриви з меси, і я мав відповідати йому на пам'ять усі літургійні відгуки. Слухаючи моє плутане бурмотіння, він усміхався замислено і кивав головою, знову і знову запихаючи щіпку табаку то в одну, то в іншу ніздрю. Коли сміявся, то вищирював свої великі, безбарвні зуби і клав кінчик язика на верхню губу. Ця його звичка колись мене бентежила, поки я не звик до неї, краще його пізнавши. Ідучи вулицею, я пригадав слова старого Коттера і намагався згадати, що сталося далі уві сні. Згадав лише, що бачив довгі оксамитові фіранки і старомодну висячу лампу. Здавалося, що я опинився далеко від дому, у якійсь чужій країні з дивними звичаями, чи не в Персії, але ніяк не міг згадати, чим усе закінчилося. Увечері ми з тіткою пішли до будинку покійного. Сонце вже сіло, і на шибках будинків, обернених на захід, грали жовтаво-золоті відблиски хмар. Нас зустріла Ненні у вітальні. Вона не дочувала, а кричати в такий момент було б недоречно, тож тітка просто потиснула їй руку. Стара відповіла запитальним жестом, показуючи нагору. Тітка кивнула, і вона повільно почала підніматися вузькими сходами, важко спираючись на поруччя. Її схилена голова ледь визирала над балясинами. На першому ж майданчику вона зупинилася і запрошувальним помахом руки показала нам до кімнати померлого. Тітка зайшла першою, а стара, помітивши моє вагання, кілька разів повторила той самий жест, мовляв, не барися, заходь. Я зайшов навшпиньки. Крізь мереживні фіранки кімнату наповнювало м'яке, тьмяне золоте світло, в якому полум'я свічок здавалося слабким, майже непомітним. Він лежав у труні. Ми з тіткою, як і Ненні, опустилися навколішки в ногах ліжка. Я робив вигляд, що молюся, але бурмотіння старої відволікало мене, і я ніяк не міг зосередитися.
Я зауважив, як незграбно застібнуте в неї на спині плаття, і як обидві її полотняні пантофлі стерті з одного боку. І тоді мене раптом осяяла дивна думка. А що, як старий священник лежить у труні і усміхається? Коли ми підвелися і підійшли до узголов'я, я побачив, що він не посміхається. Він лежав великий, поважний, одягнений ніби для служби, з руками складеними на грудях. У них він тримав чашу для причастя. Його обличчя було похмуре, сіре і важке, з темними запалими ніздрями, обрамлене ріденьким білим пушком. У кімнаті стояв важкий, задушливий запах – квіти. Ми перехрестилися і вийшли. У маленькій кімнатці внизу ми побачили Елізу, яка сиділа в його кріслі з гідною серйозністю. Я почав обережно пробиратися до свого звичного місця в кутку, а тим часом Ненні пішла до буфету і повернулася з каравкою вишнівки і кількома келихами. Вона поставила все на стіл і запросила нас трохи випити. Потім, на знак сестри, розлила вишнівку по келихах і подала нам. Вона наполягала, щоб я скуштував вершкових крекерів, але я відмовився, боявся, що коли почну їсти, то нароблю багато хрускоту. Трохи розчарована, вона сіла поруч із сестрою на канапу. Ми всі сиділи мовчки, втупившись у порожній камін. Тітка дочекалася, поки Еліза зітхне, і тоді сказала: «Ну що ж, він відійшов у кращий світ». Еліза знову зітхнула і кивнула. Тітка взяла келих за шийку і зробила маленький ковток. «Він мирно пішов?» – запитала вона. «О, зовсім мирно, мадам», – відповіла Еліза. «Ми навіть не помітили, коли він віддав душу. Бог дарував йому благословенну смерть». А він устиг. Отець Орурк приходив до нього у вівторок, висповідав його, соборував, приготував до зустрічі з Богом, зробив усе, що слід. Тобто він розумів, що помирає. Він покірно прийняв Божу волю. І зараз виглядає дуже спокійно, сказала тітка. Жінки, які приходили його обмивати, теж так казали. Вони сказали, що він такий тихий і спокійний, наче просто заснув. І хто б подумав, що в нього таке гарне тіло. Так, справді, мовила тітка. Зробивши ще один ковток, тітка додала. Ну що ж, міс Флінн, як би там не було, але вас має втішити думка, що ви зробили для нього все можливе. Мушу сказати, ви з сестрою були дуже турботливі до нього.
Еліза розгладила складки на сукні, що лежали на її колінах. «Ах, бідолашний Джеймс», – сказала вона. «Бог свідок, ми зробили все, що могли. Хоч ми і убогі, але хотіли, щоб йому нічого не бракувало». Ненні схилила голову на подушку і, здавалось, задрімала. «Сердешна Ненні», – мовила Еліза, глянувши на неї. Вона зовсім змучилася. Скільки всього ми з нею переробили. Треба було покликати жінок, щоб обмили його, тоді одягнути, покласти на стіл, замовити труну, домовитися про відправу у церкві. Якби не отець Орурк, не знаю, як би ми все це потягнули. Це ж він приніс усі квіти і свічки з церкви, написав некролог до Фріменс Дженерал і взяв на себе всі клопоти з паперами, і з похованням, і з Джеймсовою страховкою. «Яка турбота з його боку, правда ж?» – сказала тітка. Ліза заплющила очі і повільно похитала головою. «Ех, як не крути, а давні друзі – то справжні друзі», – сказала вона. «У важку хвилину ні на кого більше не можна покластися». «Ваша правда», – погодилася тітка, «але й він, увійшовши в життя вічне, не забуде вас і вашої доброти». «Ах, бідолашний Джеймс», – зітхнула Еліза. «Він ніколи не був нам тягарем, і тепер, і раніше ми рідко чули від нього слово. Здається, тільки те й знаємо, що він помер, а більше нічого наче і не змінилося». «Коли все мине, тоді вам справді його бракуватиме», – сказала тітка. «Я знаю», – мовила Еліза. «Я більше не приноситиму йому чашку бульйону, а ви, мем, не передаватимете йому тютюну. Ах, бідолашний Джеймс». Вона замовкла, ніби заговорила з минулим, а тоді вже серйозно додала. До речі, я помічала, що останнім часом з ним щось було не так. Коли я приносила йому їжу, требник чомусь завжди лежав на підлозі, а він сидів у кріслі, розвалившись із відкритим ротом. Вона приклала палець до носа і зосереджено насупила брови, а тоді продовжила. Та хоч як йому було зле, він усе повторював, що до кінця літа треба спіймати гарну погоду і поїхати з нами до Айріштауна, в той дім, де всі народилися. Якби ж нам вдалося дістати одного з тих новомодних безшумних екіпажів, про які йому розповідав отець Орурк. Знаєте, таких із якимись особливими ревматичними колесами, чи як він казав. Їх, кажуть, можна винайняти в Джоні Раша, зовсім поруч, через дорогу, і він не бере дорого. От би поїхали втрьох у неділю, десь надвечір. Він так цього хотів, бідолашний Джеймс. Хай Господь його помилує, сказала тітка.
Еліза витягла хустинку, витерла очі, потім поклала її назад у кишеню і якийсь час мовчки вдивлялася в порожній камін. Він завжди був надто сумлінний, мовила вона. Обов'язки священника були йому не по силі, а потім Господь послав йому тяжкий хрест. Так, сказала тітка, він був дуже пригнічений, це всі помічали. В кімнатці запала тиша. Скориставшись нею, я підкрався до столу, сьорбнув трохи вишнівки і тихенько повернувся на своє місце в кутку. Еліза, здавалося, поринула в глибокі думи. Ми мовчки чекали, поки вона знову заговорить. Нарешті, після довгої паузи, вона повільно сказала. Усе почалося з тієї чаші для причастя, яку він розбив. Так, з того і пішло. Звісно, казали, що нічого страшного, вона ж була порожня, але все ж таки, кажуть, винен був хлопчик-служка. Та бідолашний Джеймс так цим перейнявся, хай Бог йому простить. То он що, мовила тітка, я щось таке чула. Еліза кивнула. Після того з ним почалося щось діятися, сказала вона. Він став не зовсім при собі. Почав уникати людей, мовчати, блукати, мов сновида. А одного разу, коли його покликали до вмираючого, його не могли знайти. Шукали скрізь, наче крізь землю провалився. Тоді причетник запропонував пошукати в церкві. Дістали ключі, відімкнули двері. Там були він, отець Орурк і ще один священник. Запалили світло і почали шукати. І що б ви думали? А він сидить у темній сповідальні, в повному облаченні і усміхається сам до себе, отак, божевільно. Вона раптом замовкла, ніби дослухаючись до чогось. Я теж прислухався, але в домі стояла глибока тиша. Я знав, що старий священник лежить там, як і раніше, у своїй труні, поважний, насуплений і з порожньою чашею на грудях. Еліза підсумувала. Сидів там у повному облаченні і усміхався сам до себе. І коли вони це побачили, то, звісно, зрозуміли, з ним щось негаразд. Текст читав Олександр Чухліб. Якщо вам сподобалася ця аудіокнига, поставте вподобайку, підпишіться на канал та залиште декілька слів в коментарях. Дякую за вашу увагу. Всього найкращого.